Скандал в університеті Карпенка-Карого. Що сталося і хто причетний до цих домагань? Розказую деталі. У січні дві тисячі двадцять п'ятого року у Київському національному університеті театру, кіно і телебачення імені Карпенка-Карого спалахнув скандал, пов'язаний зі звинуваченнями у сексуальних домаганнях. Студентка першого курсу, яка вступила до університету у двадцятому році, оприлюднила відео, де розповідала про неприпустиму поведінку викладача та режисера Андрія Білоуса. За її словами, спочатку спілкування було формальним, але згодом викладач почав надсилати особисті повідомлення з недоречними питаннями та пропозиціями. Він цікавився її сексуальною орієнтацією, просив надсилати інтимні фото та ділився зображеннями інших студенток, мотивуючи це тим, що, далі цитую, «це вже всі зробили». Також він наполягав на особистих зустрічах, запрошуючи на чай поговорити. Після публікації цього відео інші студенти та випускники почали ділитися схожими історіями, що свідчить про можливу системну проблему в університеті. Актор та випускник університету Валерій Філіпенко зазначив, що такі випадки були відомі в театральному середовищі, але раніше жертви боялися говорити через страх. Колишня балетмейстерка молодого театру Лідія Соклакова також закликала інших ділитися своїми історіями і підкреслила, що це страшні речі, які пережили десятки дівчат. Адміністрація університету відреагувала на звинувачення і зазначила, що на даний момент не отримувала офіційних заяв щодо неетичної або протиправної поведінки викладача. Вони закликали у разі виявлення подібних фактів звертатися до правоохоронних органів. У коментарях до офіційної заяви університету думки розділилися. Деякі студенти та випускники захищали Білоуса і стверджували, що він завжди демонстрував професійну етику та повагу, тоді як інші підтверджували факт домагань. Станом на кінець січня двадцять п'ятого року Андрій Білоус не надав публічних коментарів щодо звинувачень. Невідомо, чи були подані офіційні заяви до поліції для розслідування ситуації. Випадок підкреслює важливість відкритого обговорення проблеми сексуальних домагань у навчальних закладах та необхідність створення безпечного середовища для студентів. А як вам ця ситуація? Пишіть у коментарях.